Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Ну що ж, на жаль, на жаль, знову програлися ваші прогнози стосовно а, різдвяних, будемо називати так, різдвяних обстрілів, масованих обстрілів. Е, насправді вдавалося відбивати більшість з них, але ви просили не відвідувати все-таки в ці дні місця скупчення людей.
Церкви чи якісь отакі місця там.
Так, і дуже шкода, що в місті Нікополь, на жаль, все-таки вдарили по центральному ринку.
Угу.
Приносимо співчуття всім, хто постраждав. Тримайтеся, місто Нікополь, тримайтеся, мої хороші. Веліаре, чого ж очікувати до Нового року? Чи відчуваєте ви удари ворогом ще до Нового року?
Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема, тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании. Оцей удар, який відбувся двадцять п'ятого числа, я так і знав і я так і казав, що на Різдво двадцять п'ятого він по-любому вдарить і масовано ракетно. Багато шахедів буде. Але стосовно Нікополя, знаєте, це, це кож, кожнодневна біда в них така. Я дивлюся це місто завжди. Але хочу сказати, що це до Нового року, включно з Новим роком, не останнє, не останній прильот, на жаль. Навіть відчуваю в повітрі оці споряджені літаки і виліти. Випадає, що е, повинен бути удар, і от ця жаба, цей Путін, думає справді застосувати свій омріяний орешник по Києву.
А, але щось вищі сили повинні зробити, те, що я бачу по картах, і мені сон сьогодні був вночі про це, що вищі сили щось зроблять, аби відтермінувати цей удар, щоб він відбувся далі кудись. Не, не в ці, не в ці дні останні, не в, не в останні дні грудня. Тому що так чи інакше удар орешником відбудеться до інавгурації Дональда Трампа. От в який саме день дуже, дуже вищі сили будуть відводити Путлера від того, щоб він, щоб він не застосував його під час новорічних свят оцих. Багато, ну, по багатьох містах вдарить ракетами, балістикою, бачу багато. І крилаті, і шахеди, все.
А, чи безпечно зараз, дуже багато підписників нас пит- запитують, чи безпечно їхати на місця відпочинку на Західній Україні?
Ну, дивіться, все одно по Західній Україні вони десь будуть бити. Причому не тільки по центральних містах, але й по дрібненьких. Ну, це я стосовно вашої поїздки, це я не те, що пророчу погане, ні. ні.
Угу.
Ну, це, знаєте, це без, це, ну, це жах. Е, і, до речі, ж по Бурштину вдарили, по Закарпаттю вдарили ж, так.
Так, по Фран... Івано-Франківську, так.
От знову ці всі міста: Старокостянтинів, Стрий, Бурштин, Львівська область, Івано-Франківськ. Тут от крізь я бачу все-таки, що по Західній Україні загроза, Стрий ще і прильоти. Все-таки будуть. Но з вами ж точно нічого не станеться, тому що ви ж, ви ж практик, тому все буде добре.
Однозначно ні.
А так загрози є. А от стосовно центральної України і східної, і південної є загрози, загрози того, що потраплять знову в житлові будинки. Тому що я ще тоді казав, що будуть по житлових гатити. Саме от по Харкову, по Дніпру ж по житловим, по, по житловим будинкам прилетіло.
Кривий Ріг, давайте не будемо, не будемо забувати.
Так, Кривий Ріг теж. Да, там же жесть.
А, Веліаре, хочу запитати, а чи будуть бити ще енергосистему?
Так, будуть однозначно бити, і це буде комбінований удар, тобто і по енергосистемі, і терористичні атаки по, по місцевому населенню. Те, що показують мені карти, те, що говорять, що вони будуть намагатися вимкнути нам світло, зробити блекаут саме на Новий рік. Але те, що говорять карти в той же самий час, що в них це не вдасться. В минулий раз я теж казав, що будуть бити по ТЕЦ, ГЕС, але в них не вдасться. Так і, так і сталося. Тобто і е, вимкнути нам світло надовго в них не вийде. Потривали тимчасові відключення світла, скоро зникнуть зовсім.
Але дійсно, дивіться, як би ви, от також, як ви говорите, да, от як вони б'ють, які удари завдають, ну окей, ну на дві годинки виключають, потім ми знов налагоджуємо. Значить, що ми до цього вже готові, і йому ворогу не вдасться нам завдати того удару, якого він прагне. Веліаре, сьогодні, вірніше, декілька вже днів підряд розганяється, знову ми повернулися до підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, до цього вісімнадцятилітнього хлопчика. Йому загрожує довічне ув'язнення. А, от мені цікава ваша думка, тому що ми з вами на цю тему не спілкувалися. Чи цей хлопчина дійсно є вбивцею Ірини Фаріон? Чи це все-таки, як то кажуть, підставне обличчя?
Все-таки він вбивав, все-таки він вбивав, я бачу, і аркан смерть випадає, і земля, це Бафомет випадає, що все-таки, все-таки він вбивав, і він отримає зараз посадку дуже надовго. Це я, до речі, на, на прогнозі також з Катериною чи на таємному віснику зараз дивився, теж саме випадає.
Угу.
Просто карти показують, що Левіафан, це планета Уран і Нептун, людина не сповна розуму.
Тобто в нього дійсно ці такі м- замашки, да, от такого антинаціоналізму.
Да, але, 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 да, але він отримав гроші за це, і це саме вербовка Р Ф. Через певних посередників він і не знав, що його завербувала саме Р Ф.
Хм. Тобто десь знайшли, напевно, його якісь так, такі тонкі м- моменти і натиснули, і натиснули на них.
Так.
Веліаре, також в січні плануються вибори в Білорусі. Уже починають поговорювати.
Це смішно.
Смішно?
Звичайно.
Ну чому ж? Вже починають поговорювати про те, що готується бунт.
Так, і я хочу сказати, що я вже дивився це питання. Лукашенко готує намальовку таку, що намалюють йому найбільший відсоток по виборах, який в нього був взагалі в його історії. Йому намалюють самий високий процент, який він мав коли-небудь.
А ну, а невже ж не повстану, не буде того бунту в Білорусі?
Зараз я сп-, зараз я спитаю.
Я все-таки надіюся і з надією все-таки, <laughs>
Я теж. Ну, будуть бунти, аркан Луна, і буде протистояння, просто що, просто що вони його придушать знову. Тобто не получиться повністю це все задавити, подавити. Ой, точніше, ну хай це виконається, звичайно, але я не це мав на увазі. Я, я мав на увазі, що навпаки, навпаки придавлять, придушать.
що, ну, придавлять. Веліаре, а я знаю, що ви підготували нашим підписникам такий, я би сказала, новорічний сюрприз. Курс по фінансовій магії. Курс, який допоможе людям відкрити фінансовий канал, досягти успіху, достатку, благополуччя, фінансової стабільності. І цей курс досить таки недорогий, тому що я знаю, що напрямок фінансової магії – це найдорожчий напрямок в езотериці. Адже, знаєте, не можна збагатитися, заплативши десять яєць. Ви знаєте такий вислів.
Звичайно.
Але, ну, та так говорять, за десять яєць.
Десять яєць? Та ви що?
Ну, це був такий, знаєте, іронія така стосовно вас. Вас цей курс досить доступний, складається із трьох уроків, наскільки мені відомо. Вони більше навіть як по годині, і ви там даєте такий покроковий, ем, покрокову інструкцію, як, що потрібно зробити для того, щоб стати багатим та успішним. Розкажіть трошки детальніше, що ще є у тому курсі.
Е, Так, справді курс дуже потужний, дуже об'ємний. Це п- варто е, сказати, що там немає води. Там е, порядка двадцяти заговорів і ритуалів, я- і ритуалів двадцяти. Е, Справді там є е, заговори на те, щоб зняти крадник, щоб, е, щоб почистити грошовий канал, чистка від боргу, щоб віддати борг, ритуали захисту фінансів, ритуали захисту тебе, обряди на гроші, на достаток, грошові начитки, відкриття грошового потоку, ритуали, е, щоб бути благословенними вищими силами, окремо темними, окремо світлими. Тобто використовує кожна людина саме ті ритуали, які е, через їх сил. Тобто Ці всі ритуали запрограмовані на роботу у кожного, у кожного чоловіка, хто купить. Тобто кожна людина зможе зробити і отримати результат. Чому? Тому що вони є родовими вже напрацюваннями, які вже спрацьовують автоматично. І ці курси підійдуть як початковому практику, так і людині, яка ще ніколи не практикувала магію, і е, також підійде і майстрам, які вже е, практикують магію дуже давно. Тобто, справді, ці курси, вони дуже-дуже потужні.
Веліаре, ну дякую вам, що знайшли час, записали ці відео. Я знаю, що там навіть ви показуєте на прикладі, що потрібно брати, які інгредієнти, що беремо, скільки беремо, які...
Звичайно, все на прикладі, да.
Ну, це просто покрокова інструкція.
Так, саме так.
Тож підписникам, нашим підписникам каналу Яснобачу, я нагадаю, що в описі цього відео буде посилання, за яким можна буде придбати курс фінансової магії мага Веліара. Веліаре, а ми з вами бачимось вже крайній раз в цьому дві тисячі двадцять четвертому році.
Ну, значить, вас з Новим роком.
<laughs> Я також вітаю вас з прийдешнім новим роком. Мені хочеться подякувати від імені всіх підписників каналу Яснобачу, що цілий рік ви приходили регулярно до нас в студію, знаходили час, робили прогнози, дійсно влучні прогнози, які попереджували людей про небезпеку. Ну і не тільки попереджували людей про небезпеку, а й давали надію, давали, ви знаєте, якісь надію на краще майбутнє, на щасливе майбутнє. І ділилися корисними порадами з магічної сфери. Тож я вітаю ще раз вас з прийдешнім новим роком.
Дякую навзаєм.
І ми віримо, що ви будете і в наступному році постійним гостем нашої студії. Якщо бажаєте привітати наших підписників, будемо вдячні.
Дякую вам, Тетяно, за привітання, за поздоровлення. Звичайно, продовжу ходити і продовжу допомагати кожному з наших підписників і глядачів зовсім безкорисливо. Також тепер звертаюсь до всіх вас, шановні підписники. Я вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам цього року всього найкращого, здійснення ваших мрій, реалізації ваших цілей, позбавлення від, від усіх поганих програм негативу і зцілення, а також захисту і розвитку. Пам'ятайте, що треба постійно розвиватися, і ми з Тетяною вам цьому обов'язково допоможемо. Також запрошую вас до себе на канал Маг Веліар за двадцять третє грудня і за тридцяте грудня в нас вийшли Дуже сильні великі новорічні прогнози на моєму каналі. І тридцять першого грудня о двадцять третій тридцять буду радий бачити вас на каналі Маг Веліар. І ви зможете почути новорічне привітання і новорічний прогноз, ще один унікальний, саме за півгодини до привітання президента.
Веліаре, ну що ж,
Розпочнемо рік разом.
дійсно, розпочнемо рік разом і побачимось уже в дві тисячі двадцять п'ятому році на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
В п'ятому році, да.